Що для вас Росія?
Страна-агрессор, который непонятно что делает. Она вряд ли сама понимает, что она делает.
А чого ви не хочете виїжджати?
Бо я вдома, а вони покидьки прийшли до мене додому. Як я піду з дому?
Бахмут, він і зараз, і до того був для мене рідним містом, в якому я виріс, тому ми і виконуємо своє завдання за призначенням. Тому що це нас мотивує, тому що це наше місто, це місто наших батьків. Бахмут для мене все.
Я все розраховувала і на все, на все сподівалася, на все. І на перемогу, і на поразку. У мене плакат антипутінський в хаті стоїть, з яким я стояла чотири місяці до війни в, в початку п'ятнадцятого року, в кінці чотирнадцятого. Чотири місяці не, не одного дня не пропустила, з цим плакатом стояла.
М.
І, і зараз він, ну, не він відновлений, бо ті, побили, побили ті, що Путіна ж сюди чекали. Так от, я з цим плакатом зустріну росіян. І хай тоді мене вбивають.
Не боїтеся оточення?
Не боюсь оточення, не боюсь їх покидьків, не боюсь їх нерозумних. Я в себе вдома. Не страшно було спочатку, бо я чого, цього чекала. Я знала, що той, ну, ідіот, безграмотний, гидкий, гидкий навіть на вигляд їхній президент це вирішив, і він, він гірше Гітлера. Гітлер хоч намагався бути таким інформованим, грамотним, а цей і не намагається. Як я можу боятися такого покидька? Ну як? Ну як це боятися негідника?
Ви так гарно говорите українською.
Ну я ж освічена людина, я закінчила два вищі заклади.
Як вам? Але більшість тут говорить російською.
Ну хай говорять, як хочуть.
А, а чого ви не хочете виїжджати?
Бо я вдома, а вони покидьки прийшли до мене додому. Як я піду з дому?
Пока границы закрыты, ехать мне без вариантов некуда. М, Живем в подвале на Забахмутке.
На Забахмутки?
Да.
Возле десятой школы. Ну, там, где самая граница, как говорят, проходит. Примерно там. Частые прилеты во двор, но в подвале нормально.
Вас там багато в підвалі?
Не, двое.
Угу.
Там на всю забахмутку человек двадцать, если нас собирается, не больше.
Ви не думали все-таки, може, хоч кудись там в Дніпро, це хоч кудись?
Не, пока нет. Пока все не так плохо.
А що для вас плохо?
Плохо, ну, когда в подвал залетит прям к нам, вот тогда плохо.
Що таке бувало?
Да, к нам в подвал залетело. Хлопцы уехали как раз после этого, военные от нас. Ну, позавчера штук шесть во двор упало. Вчера ночью, получается, в подъезд ударило, дверь нам выбило. А прям близко было, ну, года пол назад один раз, когда осколок перед лицом пролетел, и все.
А вы в подвале где-то живете?
Нет, я в, в, в стороне Опытной. Знаете где?
Да.
Я там живу.
И как вам там?
Как там? Вот сейчас, вот там лежит мужчина, если хотите его заснять. Позавчера его убили. До сих пор лежит.
А русские уже близко очень возле вас?
Русские возле Епросада, грубо говоря.
Это что?
Ну как вам? <laughs>
Но это уже Бахмут?
А?
Это уже Бахмут?
Бахмут.
От вашего дома далеко русские?
Метров семьсот-восемьсот.
И вы все равно будете сейчас ехать домой туда?
Да.
А как думаете, вот если Россия сюда придет, как будет?
Я не знаю. Честно говоря, я не знаю. Вот сходите там, мужчина, я просто хочу родственников сейчас найти, который там живет. Понимаете?
От я була в Бахмуті в серпні, в листопаді і зараз. І наочно видно оцю так звану тактику випаленої землі, про яку постійно говорять військові. Місто буквально з кожним разом зникає.
Далеко.
Обстановка вже великий проміжок часу стабільна важка, стабільно важка, але зараз ще сильніше ускладнилася вона активною фазою бойових дій. Багато прильотів, багато возгорань, багато усього.
Багато людей, які стали потрапляти під, під обстріли, багато ранених, багато людей, які погибли. Стало багато роботи у надзвичайних ситуаціях, тобто під час обстрілів і так далі. Вже не тільки я, але й весь мій особовий склад, вони виросли на три голови, скажімо так. Я та бачу зі сторони, за себе казати не можу, за мене пусть скаже хтось інший. Але за свій особовий склад я скажу, що е, хлопці стали багато, набагато розвинутіше та відповідальніші та холоднокровніші. Тобто набагато. Це виросло, виросли на три голови, це мінімум. Бахмут, він і зараз, і до того був для мене рідним містом, в якому я виріс, в якому народилася моя дитина, в якому проживала вся моя сім'я. Це для мене найголовніше місце у світі, тому що душа за нього болить, тому ми і тут, тому ми і виконуємо свої завдання за призначенням. Тому що це нас мотивує, тому що це наше місто, це місто наших батьків. Бахмут для мене все.
Так, давай прорваться. Не дай Боже. Точніше, дай Боже. Тому що заптуреним не хочеться бути.
Та не хочеться взагалі ніяким бути.